У вас паспорт при собі? Доброго вечора.
Добре. Це що таке?
Документи, ну, будь ласка, пропустіть.
Ні-ні-ні.
Посвідчення не знімайте.
Це хто?
Це посвідчення військової комендатури.
Ви хто? Дуже приємно.
Зніміть камеру, будь ласка.
Значить, відповідно, закон, постанови Кабміна.
Фото, відеофіксація посвідчення для його підробки забороняється.
Значить, значить, відповідно постанови Кабміна, будь ласка, встановленого Кабінетом міністрів посвідчення і свій паспорт, який підтверджує, чи ну, військовий там обліковий документ, чи що там.
Подивіться, будь ласка, ще раз. Я вам ще раз поясню. Питаннячко, будь ласка.
Да. Так. Е, так. Е, військовий, як вам, не бачу пальчик. Е, прізвище Лихенко Володимир Анатолійович. Броварський Р Т Ц К. Ого. Т С П Київської області. Так. Е, код нуль.